That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Не знаю, що буду відкривати, можна почати з цього, звісно. Один, один так чисто зрозуміємо. І подивимося на... <laughs> Ого, ого, давай на три відсотки. Я просто на менше навіть закидувати, ну, точніше, на більше навіть закидувати не хочу пробувати. Так, можна... Ну, можна чи ні? Можна ж? сто п'ятдесят... Ну, давай. Ой, це дуже страшно завжди. сто п'ятдесят шість, Галіл, окей. Окей. Е, апгрейд. Апгрейд ікс десять. Дігл, заходь. Nice. А, тепер повільно. ікс п'ять, револьвер можна. Можна заходити спокійно, причому. І... Nice. Ні, ладно, що він не зайшов, тут все і так зрозуміло. Чи варто оце за тридцять вісім? Мабуть, варто. Мабуть, варто теж на ікс п'ять закинути, я не знаю. Можна спробувати на калаш. Ну, такий от калаш, в принципі. Якщо випаде. А він у нас випадає, до речі. Чи ні? Да, він не випадає. Це той паттерн, коли майже доходить. Ем... Робити? Роблю. Давай, ну дуже треба, щоб ти випав, і в нас такий баланс смачний, ну він не випаде, та? Да, він не випадає. Я зрозумів. Хоча в нас і так норм баланс зараз буде. М, просто це продаємо. триста вісімдесят, так у нас, да. триста вісімдесят монеток. І ніби отут збити шанси треба за двадцять п'ять. Показую, збиваємо просто шансик. Отак випадає за п'ятнадцять, я такий типу ай-яй-яй. І швиденько, і швиденько так, сто сімдесят п'ять. А це скільки? Мільйон. Це мільйон, так, тридцять відсотків. Е, тільки, тільки посмій не випасти. От тільки посмій не випасти зараз. Я не знаю, що я зроблю. <laughs> О, такий приколіст. сто дев'яносто сім нам залишає. Окей, ні-ні-ні. Я доб'ю, я доб'ю свого. Доб'юсь. І почекайте. Ну, ладно, nice. двісті чотири. І тепер... О, можна відкрити якийсь дешевий кейсик. Наприклад, от мені потрібен... Ні, Дігл в мене є хоча б вже. Мені потрібен глок. Якийсь отакий, от сувенірний, бачите. Ну, до речі... А, тридцять два, окей. Апгрейд. два від... Ой, ікс два просто ставимо. Так от. Не випад... Не випад... Настав... Дивіться, як воно рівно!
Воно рівно на ста відсотках зупиняється. Так, це й не вистачає, окей. А чи варто? О, якщо, якщо так, е, наскільки я буду, ну, дурачком, ладно, я не буду так робити, мабуть. Тому що, ну, хоча може воно якби, може я і дарма цього не зробив якраз таки. Ладно, оцей кейсик. Він може забустити нас до якихось небес. О, це, до речі, буст. Так, але о, за цим кейсом в мене є один рахунок, він нас, ну, дуже зливав останнім часом. Дігл фігня. Апгрейд ставимо на ікс десять обов'язково і схоже, але ні. двісті шістдесят сім можна поробити якісь, е, апгрейдики знову. Отак, сім штук, сто сімдесят п'ять, крутиться отак от все. Може, агентика не хоче якогось? Капсула, до речі, дві капсули навіть. М, І... А, це, око... це окуп, до речі. Це окуп. Поїхали. ікс десять. Юсп. Не випадає. Окей, це я поставлю на п'ять від... на, на три відсотки хоча. Отак, Дігл. Він у нас не випадає, це логічно. Давай вже швидше, все. І тепер поїхали. ікс десять. М-м, Дігл. Не випадає. І от тепер треба, щоб випадало. Будь ласка, дуже треба, щоб випадало. Так, оце прибираю. М-м, ікс десять. Давай. Щ-, що мені треба? Муха. Муха. Муха не випадає. Е, калаш. Не випадає. Е, глок. Не випадає. Глок. Не випадає. А. Ну, блін, ну це були шанси насправді. Це були. Окей, тридцять дев'ять, крутимо. Ще, в принципі, не все загублено. п'ятдесят. п'ятдесят, найс. сто вісім у нас є. Відкриваємо просто-напросто. М-м, я не знаю, можна відкрити оцей за двадцять п'ять. Ось, за тридцять п'ять. Я за тридцять п'ять калаші, ладно. Це нормально все. Все нормально. А, гарної якості. сімдесят два. Так, і тепер двадцять п'ять, як я й хотів. Ще треба було їх багато, мабуть, так відкривати, щоб... О, найс, це скільки? сорок два, окей. І йдемо тепер, знаєте куди? От сюди. І відкриваємо просто шість штуч... п'ять штучок. За дев'яносто п'ять. Ну, зараз має, в принципі, прокнути апгрейд, я думаю. Юсп хоча б... А що то? Ой-ой-ой-ой-ой. Апгрейдик. Поїхали. п'ять відсотків.
Він заходить. Швидко, швидко так. Nice! Дві штуки. Ой, слухайте. А може ти хочеш отак ще зайти? Не хочу. Треба так збити шанс, я знаю. Я, я все правильно роблю. Треба так збити шансик просто. От ми знов три відсоточки вибираємо якийсь калашик і збиваємо так шансик. Все. Слухайте, два апгрейди зайшло. Мене це радує. У нас є триста сорок шість, ми якби повернули. <laughs> А це в топ моментів най... найпоганіших рішень в світі. А, це просто в топ треба. п'ять, сто двадцять п'ять. Це, ну, можна було і хоча б покрутити трошки, погратись. Ні, я взяв все просто злив. Окей, окей. Е, йдемо це на три відсоточки. М, можна на ось таке. Випаде, ні? Схоже, але ні. І от тепер по, Д, по, по ікс десять, в принципі, соточку може видати спокійно. А, це більше, ніж соточка вийде трошки. Так, е, поїхали. Так, ікс десять. Поїхали. Nice! От муху, муху можна трошки зараз по- потримати. Трошки потримаємо, а оце на ікс п'ять закинемо зараз АВП. Треба, щоб... Окей, треба, щоб... Це прям дуже сильно треба, щоб випало, щоб нам не прийшлось продавати. Блін.